Дочекалися нарешті додому. Бійці 51-ї артилерійської бригади зустрінуться з рідними. Брати по крові.
Я буду рад, если она подойдет, ну, хоть кому-то, если она кому-то поможет, любому человеку.
Студенти здали кров для бійців АТО. Майдан в об'єктиві.
Все це вже залишиться в історії.
У Запоріжжі побачили обличчя свободи. Ці та інші новини далі у випуску. Вечір добрий, 19:15 на годиннику. У прямому ефірі «Вільного простору». Випуск новин. У студії для вас працює Марія Марикелян. Чим запам'ятався цей день запоріжцям? Далі. Таки дочекалися. Бійці 51-ї бригади повертаються додому на Волинь. Наприкінці липня вони потрапили до військової частини Запоріжжя. Хлопцям висунули звинувачення ухилення від служби. Увесь цей час місцеві активісти усіляко підтримували військових. Та чи чекати їм спокою на малій батьківщині, дізнавалася Марія Дімаровська.
Фото на згадку, теплі обійми та довге прощання. Солдати з Волині повертаються додому. Ігор – один з бійців 51-ї артилерійської бригади. У Запоріжжі він вже більше 3 місяців. Хлопець скоро повернеться в свою частину і сподівається побачити рідних – батька, дружину та маленьку донечку.
Ми повертаємося в свою військову частину А-2331 Володимир Волинський. Ми повертаємося на місце дислокації, де базується наша частина. А там будемо вирішувати. Я думаю, що нас відпустять відпустки.
Володимир – адвокат одного з бійців. Він каже, для повернення хлопців додому довелося прикласти чимало зусиль.
Нужно было собрать маленький майдан возле Генеральной прокуратуры, который простоял 3 дня, куда съехались активисты, волонтеры, адвокаты. Благодаря этому, что 3 дня родные простояли под стенами, лично я был принят помощниками генерального прокурора, помощниками главного военного прокурора и имел беседу, в результате которой мы достигли договоренности о том, что ребята уезжают домой.
Хоча бійці їдуть із Запоріжжя, проте вони й досі знаходяться під слідством.
Мы договорились о том, что ребята уезжают домой, досудебное следствие будет закончено, когда ребята будут находиться на Волыни, и суд, который их впереди еще ждет, в это время тоже ребята будут находиться у себя дома. То есть у них будут силы бороться.
Хлопці з речами та гарним настроєм вже в автобусі. На них чекає довга дорога та теплі обійми рідних.
Нагадаємо, бійців 51-ї бригади судять за дезертирство. Їм загрожує від 2 до 10 років позбавлення волі. Марія Дімаровська, Роман Россоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Вони захищають Україну. Запорізьких військовослужбовців 92-ї та 93-ї окремих механізованих бригад, а також 55-ї артилерійської бригади відзначили почесними грамотами. На сцені кіноконцертного залу імені Довженка для учасників АТО влаштували концерт. Нагородили 38 захисників Запорізького краю. Про героїв нашого часу у сюжеті Катерини Шапки.
На захід для бійців АТО прийшов і цей хлопець. 23-річний Іван – солдат-контрактник. У зоні АТО він був уже два рази. Воював під Дяково у Луганській області та у Донецькому Дебальцево. Хлопець каже, на війну пішов би у будь-якому випадку, бо навіть подумати не може, що ворог прийде і на запорізьку землю.
Я, ну, как бы начал переживать за свою семью, естественно. И как-то не мог себе представить, что они придут сюда и начнут тут творить.
Іван прийшов на урочистості, аби підтримати своїх військових побратимів. Каже, такі заходи дуже потрібні воякам. Однак там, під кулями, їм дуже не вистачає підтримки від держави. Без волонтерів, каже, ніяк.
Во-первых, это вещи давать нормальные. Потому что наша военная форма – это просто ужас. Да. Во-вторых, ну хотя бы те же деньги платите. Ну, люди вроде как и идут на войну, да, могут там и умереть, естественно.
У холі героїв зустрічають із музикою. Підтримати бійців прийшли рідні та близькі. Нагороди отримують 38 запорізьких героїв. Зала зустрічає їх стоячи. Цього дня все для солдат. Пісні, танці, слова подяки і відзнаки за службу.
Солдата Макеєва Дмитра Юрійовича.
Не забули і тих, хто не повернувся. Свою відзнаку Іван сьогодні не отримав. Його та ще частину бійців нагородять у четвер.
Через 2 дні буде проводити тематичний захід. Також будемо говорити про 14 жовтня, День захисника України. Також запросимо військовослужбовців нашої 93-ї окремої механізованої бригади, 55-ї артбригади, інших військових частин.
Хлопцю дуже сподобався концерт. Каже, навіть не очікував такого теплого прийому. Та грамота для солдата – це не найголовніше.
Да я ж не за этим туда езжу. Что вы это? Я ж за семью.
Свои, за друзей, за родных. Ну и, само собой, за Украину. Ну,
Катерина Шапка, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Запорізькі студенти рятують життя. В одному з вишів міста провели доброчинну акцію зі здачі крові для вимушених переселенців, а також поранених бійців зони АТО. Відгукнулися усі небайдужі. Для декого це перший досвід у ролі донора. Своїми враженнями студенти поділилися із журналістами «Вільного простору».
Одна з аудиторій Запорізького національного технічного університету перетворилася на пункт забору крові. Замість лікарняних крісел – столи, вкриті білими простирадлами. Все інше, як у справжній лікарні. Все це заради того, аби зібрати кров для біженців та поранених в зоні АТО.
Чтобы студенчество тоже понимало эту проблематику, а именно масса беженцев, они болеют, оперируются, лечатся постоянно в каких-то гематологических стационарах. Это все требует крови, плазмы и так далее.
Студенти зголосилися допомогти. Навпроти входу вишикувалась велика черга. Тут зібралося багато бажаючих здати кров. Переважна більшість – хлопці. Максим відгукнувся на оголошення деканату.
Я буду рад, если она подойдет, ну, хоть кому-то, если она кому-то поможет, любому человеку. Пусть это будет ребенок, взрослый, старик, без разницы.
Хлопець став донором вперше, проте страху не відчуває. Зараз для нього головне – пройти всі процедури, аби здати кров.
Ну, для начала запись, регистрация, то есть сдаешь кровь, определяют твою группу крови. Идешь сюда, тебя записывают твое самочувствие, противопоказания, меряют давление. Потом проходишь, пьешь чай, дают печенье сладкое и сдаешь кровь.
Кожен донор знає, чай та печиво не просто частування. Ці продукти полегшують процес здачі крові.
Лучше переносят, легче, чтобы не было, не теряли сознание тогда, это самое, плохо теряют сознание, и кровь лучше идет. Оно горячий чай, оно расширяются сосуды, и кровь идет лучше.
Попоїли, тепер можна і кров здавати. Сестри ледь встигають приймати донорів. Процедура проста, але потребує вправності.
И в операционную. В операционной он ложится, перевязываем ручку, обрабатываем ручку спиртом и подготавливаем гемопун и набираем кровь. Доза 450-350. Все.
Черга Максима. Так як хлопець вперше здає кров, він здасть всього 350 мл. Це півтори склянки рідини. Каже, відчуття неприємні, але терпіти можна.
Да, пока все хорошо, пока как и было, только такое, ну, как будто заноза в руке.
Ну от і все. Тепер хлопцеві залишилося оформити папери, аби отримати пільги.
Дали талон на обед в кафе «Виктория», одноразовый, действителен месяц. И справка, то, что я являюсь донором, якісь пільги.
Ну, то есть, ну, отгул дается, то, что я участвовал. Уважительная причина.
Тепер хлопець може відпочити, а його кров буде зберігатися в банку крові. Допомагати нею будуть в першу чергу тим, хто приїхав з АТО чи постраждав у зоні бойових дій. Євген Нартов, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Хто з місцевої влади найбільш публічний, а хто закритий від запоріжців? Громадська мережа «Опора» презентувала новий проект «Індекс публічності місцевого самоврядування». Протягом 4 місяців активісти моніторили владу на предмет відкритості. Надіслали майже сотню листів-запитів до мера, виконкому та депутатам. Ярослав Храпський, координатор проекту у Запоріжжі, каже, місцева влада не публічна.
То в цілому можна назвати, що Запоріжжя посіло 16 місце в рейтингу публічності міст всеукраїнських з рейтингом 44%. 44% – це є низький рівень публічності. Тобто можна вважати і можна всім сказати, що Запорізький регіон, Запорізький муніципалітет не є публічним до своїх громадян, до своїх виборців, до та тих людей, які хоч якимось чином співпрацюють з Запорізькою міською радою.
Про особливості та результати проекту «Індекс публічності місцевого самоврядування» ви зможете дізнатися вже завтра. О 19:15 у студії «Вільного простору» буде один з координаторів проекту. Майдан як революція духу знайшов відгук у мистецтві. Разом із мандрівним фестивалем документального кіно про права людини «Докудейс.ЮА» фотохудожник Ігор Гайдай презентував своє бачення вільних людей. Виставка його робіт пройшла у галереї «Календарт». Більше подробиць у сюжеті Валентини Обухової.
На цих фото зображені звичайні українці, обличчя свободи Майдан, роботи Ігоря Гайдая. Виставка вже побувала у кількох містах України. Тепер унікальні портрети майданівців зможуть побачити і запоріжани. Старі та молоді, веселі та сумні, стомлені та сповнені жаги до перемоги – це обличчя звичайних українців, які протягом декількох місяців відстоювали своє право на вільний вибір. Автор виставки говорить, задум зйомки виник спонтанно. На Майдан він прийшов без фотоапарату, як протестувальник, а потім зрозумів, повинен закарбувати цей момент в історії.
Я просто ощутил, что эти события, ну, больше, чем просто протесты, больше, чем просто демонстрации, что это какой-то переломный этап, как минимум, в истории нашей страны, а может быть, и не только нашей страны. Вот. И это заставило меня просто подумать о том, что нужно как-то отразить этот этап. А поскольку я не репортажный фотограф, вот я решил это сделать с помощью портретов людей, которые были на Майдане.
Ігор Гайдай зізнається, йому психологічно важко було заставити себе знімати. Однак після першого відзнятого кадру не міг припинити робити фото.
Были такие моменты, когда Хотелось больше принимать участие просто в самом событии, чем заниматься там фотографией. То есть как-то это не было немного не похоже на обычное мое занятие фотографией там, с точки зрения творчества. Это была скорее такая гражданская позиция.
Ця виставка побувала не тільки в Україні, а й за кордоном. Обличчя свободи вже побачили у Лондоні, Берліні та Нью-Йорку. У Берліні частину фотографій залучили до постійної експозиції музею Берлінської стіни. Фотограф розповідає, європейці постійно ставлять запитання щодо Майдану.
Почему там полицейских бросали бутылки с зажигательной смесью, например, вот немецкие журналисты любят задавать такие вопросы.
Для виставки у Запоріжжі автор обрав 20 фотографій, всього їх 250. Часто знімав не сам, разом з дружиною Ніною. Ігор Гайдай говорить, на виставці представлені найулюбленіші фотознімки.
Одну я какую-то не выделяю. Но есть, конечно, фотографии, которые я люблю, там, ну, поставил бы на обложку, например, вот этот вот казак Мажа, который там стоит.
На захід прийшли як звичайні відвідувачі, так і запорізькі фотографи. Борис Дворний знає автора ще з університету.
Все це вже залишиться в історії. Але залишиться не просто як така, ну, документація відсторонена, а залишиться як творчий документ про нашу історію.
Наступним кроком для митця стане створення фотокниги. Туди увійдуть 100 знімків самого серця Майдану. Валентина Обухова, Роман Ростоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Козацькій силі зброя не потрібна. Це вкотре доводять учасники змагань з рукопашного бою «Спас». 19-й кубок пам'яті Нестора Махна у Запоріжжі зібрав спортсменів з різних міст України. На думку організаторів, головне у цих змаганнях – патріотичний дух молоді. Відчула його і Алла Лисак.
Десятки хлопців та дівчат зібралися разом, аби помірятися козацькою силою. Вихованці запорізьких шкіл позмагаються у рукопашному бою «Спас». Проте діти можуть показати набагато більше, стверджує тренер «Спасу Яр».
Основу підготовки складає український рукопаш «Спас» як вид спорту. Тобто, ну, це фактично те, що ми сьогодні маємо можливість бачити на змаганнях. Але крім того, у нас ведеться підготовка прикладна, тобто робота зі зброєю, козацька шабля, ніж, палка, арапник. Діти навчаються їздити верхи на конях, вивчають елементи бойових козацьких танців. Тобто, ну, така дуже різнобічна загальна підготовка йде. І крім того, патріотичне виховання.
У цих змаганнях не буде ні ножів, ні шабель, лише спритність та бойова майстерність дітлахів. Вони змагатимуться у силі та точності нанесення ударів супротивнику. Всі готуються показати себе у бою. Змагання ось-ось розпочнуться. Деякі з учасників вже відпочивають та готуються до них морально. Інші ж не гають часу та відточують прийоми. Всі учасники вишикувалися для урочистого параду. Тут їм наставники бажають тільки перемоги.
Дозвольте традиційно побажати Перемоги. Бо наш принцип Спасу на цьому змаховому полі будуть переможці. Але у нас переможених немає, бо тут завжди перемагає козацький дух, козацька єдність, козацька братерність.
Саме ці якості демонструють і спасівці Яру, що виходять на поле наступними. Аби показати свої вміння на Кубку України зі Спасу, діти зі школи Яр готувалися не один місяць. Микита був у дітей за головного, і молодших навчав, і сам дізнавався багато цікавого.
Нові кидки, ну, нові крутки шаблею. Так, це дуже цікаво там дізнаватися ще нове.
Боротьба за першість була відразу на двох майданчиках для старших та молодших спасівців. Тут головне отримати якомога більше балів. Один бал – один влучний удар. Пристрасті не вщухали до самого вечора. На Кубку України розіграли різні нагороди у різних вагових категоріях. Вихованці Спасу Яр підкорили зал своїм показовим виступом. Спасівці цієї школи піднялися на п'єдестал 7 разів. Алла Лисак, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Такими були підсумки вівторка. Ми продовжуємо слідкувати за новинами. Ну а я нагадую, що вже завтра о 19:15 у прямому ефірі «Вільний простір. Будні». Не пропустіть. Ну а я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі.